Запрошених прокурорів областей і або виконуючи обов'язки керівників обласних прокуратур. Тому перше питання, будь ласка, Далі, шанові, Житомирська область, факти порушення законодавства. Я пропоную, щоб мій колега почав, пан Дмитро перше питання, Петро Ось, почніть, будь ласка. Дякую, Дмитро Костюк, Верховна Раді України представляє Житомирську область, тому, власне кажучи, по першому питанню по Житомирщині хочеться почати. Оскільки часу, ми, звісно, там багато часу, коли забрати не хочеться, щоб вони теж мали можливість виступити з цього питання. Я маю три таких кейси проблемних. По кожному є звернення, є ухвали суду навіть, і хотілося б розібратися в цих питаннях. Мене точно назвати якимось критиканом ТЦК. Я на те, що в суспільстві є така гостра сприйняття негативна зараз ТЦК. Я суспільство спокою, пояснюю, що ТЦК це така невдячна робота, але не потрібна, якщо не ТЦК, то нас не було б зараз сильної армії, не було б України. Але при цьому є такі випадки, які говорять про злочинну діяльність, можливо, злочинну діяльність, уточнюю, для того, щоб бути більш коректним працівників ТЦК, і ця діяльність вона підриває не тільки довіру до ТЦК, в принципі, і питання мобілізації. А це і питання моборонатиці України. Тобто, замість того, щоб покращити нашу обороноздатність, фактично працівники ТЦК її зменшують, І Ми зараз бачимо багато тих відео, які набирають мільйонів переглядів в Ютубі з коментарями, де люди б'ють працівників ТЦК, і це сприйвається суспільству. Ніби щось нормальне, правильне, така жахлива ситуація, яка зараз є. Перший е кейс це, звісно. Ситуація, яка сталася рік тому, в кінці травня 24-го року, коли в місті Бранівка, Звязький район, Житомирська область в Звірянському районному ТЦК, або в ТЦК, або після підвідомлення ТЦК, загинула людина, чоловік. При цьому наші колеги з минулої ТЦК, в тому числі Юрій Яцик, розвідала це питання. Прийшло до висновку, що експертизи, які є, вони говорять про те, що стан алкогольного сп'яніння, як говорили писанки та у людини не було. При цьому у неї численні травми там перелом черепа, по-моєму, навіть тобто, ну дуже серйозні травми, які можуть говорити про те, що людину вбили і можливо таким чином і забили до смерті. З іншого боку, було розпочати службове розслідування і про, з тієї інформації, яка є в такому доступі, то там висновки, типу того, що у людини просто є або припадок, і від цього вона, в принципі, і загинула. Прошу відповідні органи, ТЦК, і зараз які охороні органи присутні, по цьому питанню роз'яснити, які результати цього розслідування, чи є якась ну, офіційна версія слідства, чи то спритяг до відповідальності. Чи чи навпаки, все можливо, прикрили і нічого, нікого не покарали? Інформація про звергільському РТЦК Дмитро Костюк озвучував інформацію річної давності, коли у другому відділі Звегільського РТЦК Сергій Ковальчук був доставлений нібито в РТЦК СП для проходження ВЛК в стані алкогольного сп'яніння, у зв'язку з чим після цього у нього стався нібито епілептичний напад. Після доставлення в лікарню він на четвертий день загинув вмер. Проте родичі надали інформацію до попередньої ТСК про те, що епілепсії у Сергія Ковальчука ніколи не було. Доставлений був він з численними травмами щелепи, грудної клітини, переломами кісток шиї, і це стало причиною смерті. До того ж, Відповідно до висновку смер, стану алкогольного сп'яніння алкоголю в крові у людини не було. Тобто це свідчить про те, що службова перевірка, проведена по даному випадку, була сфальсифікована. В ході перевірки дійсно по канала справа за статті 128 полісим, вона була потім перекарфікована на статті першої стати п'ятої умисне вбивство. Пересім ту інформацію, яку мені видав Маску, ми з ними контактуємо по цій справі травми, які він отримав, він отримав їх о 9-й годині під час першого електричного, свого, скажімо так, випаду. Йому І зараз входять з керівною провадження, того. Рухати зараз цих подопічних, які вручили підозру я зараз ну, юридично не маю права. Тобто за результатами кримінального провадження буде прийнято, однозначно буде прийнято відповідні рішення. Але раніше, ніж завершиться кримінальне провадження, ну, згідно з тим, що вони не працюють. Вони не працюють. Я зараз я уточню, бо, що, що, бо не буде вас обману. Я зараз наш представник, який є, він доповість, що зроблено з ними. Якщо цього не було зроблено, я сьогодні вже їх відповість переняю. Ну, ми не просто не мали інформацію, я хочу бути в обману. Конкретно по цим, ми поставимо особу. Давайте дамо слово першому заступнику, так. каже, Добре". А, чекайте, що у нас представляє. Але... Ну, Всім добрий день. Начальник другого відділу звільнивського ТЦК зараз перебуває на землі посаді. Була зроблена службова перевірка, заступник начальника смерті забезпечення житловості ОТЦК. Наразі триває досудове розслідування. Тобто він не відсторонений? Начальник другого відділу ЦК зараз не відсторонений. Зараз не Ми не дав питання. питання. Знову таки, рік пройшов. Людина спотворила документи службової перевірки. Фактично, службова перевірка грунтується на показах військовослужбовців, які є підозрюваними у кримінальній справі, а особа-керівник не відсторонена, не переміщена на іншу посаду. Я ж вам питав, що я юридично, то я не можу перемістити. встановили, це... що в Харкові кажете, що ви перемістили відразу. Ні, тут я прийшов і жодних її немає. Звичайно, звичайно. Я топові дав, ну, це моя ну, вина, бо я хочу о, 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 я ну, так, в Харкові. Ну, так в Харкові можна було це зробити, а в Звягелі не можна і сторонити на час проведення. В Харкові завершення, що буде. Я її зробив. У Звягелі просто не було інформації, тому що. По нашій інформації, по той другій перевірці, скажімо, корикла в наумисне вбивство до на провадження, Наскільки мені, я знаю, їм вручили підозру, поки йде. Я з ним не можу нічого зробити. Дісляному порядку я її потягу плес, після того контакту. Так до Та чого це особа керівник? Вона може спотворити докази, впливати на свідки. Ну ви ж розумієте, що це, це вплив на кримінальне провадження і на учасників кримінального провадження. Ну як може впливати, якщо він сам єди, то як має впливати так. Він в своїх інтересах Спотворити, знищити докази. Впливати yep. 네. на своїх підлеглих, якщо він є сам під Ну у вас людина з підозрою, І струніть його від займання посади. Підозвір на Я правильно? Ви кваліфікували 128 на yeah. 115 на нами звису і людина далі на посаді, очільник ДЦК. Дозвольте вам зараз юрист до визволю. Це вай, яку склалася в цьому ситуації. Полковник юстиції Македонський, Дивіться. Процедура відсторонення від посад військовослужбовців на чітко регламентована і в статуті дисциплінарному, і в положенні про проходження служби військовослужбовцями, яке затверджено указом президента 1153 2008 року. Відповідно, на цьому етапі сьогодні ми не можемо відсторонити його законно, тому що триває досудове розслідування, я так розумію. І якби була ухвала суду, відповідно, ми б на виконання, ви Перемістити ви особу можете. З однієї посади на рівноцінну іншу посаду, але усунути її з тої посади, Добре, да, де, де вчинено під її керівництвом злочин. Все, я вас зрозумів? Бо я давав відповідь виключно в межах від сторони, як термін. А як терміну. Ну, що може вирішити суд до кримінального процесу, так, може суд, але так. командування сухопити військ. Може перемістити особу Могу. на рівноцінну посаду, щоб уникнути впливу на свідків, на потерпілих, на знищення доказів уникнути і все такі Так, переміщувати між посадами. Чому не переміщена особа протягом року слідства у тяжкому злочині? Я зрозумію це за питання. Інший очільник, він приймає рішення. Я був не на той час, коли це сталося, в мене не в моїй блоктезії переміщувати цих Буквально пару днів назад я прийняв цю посаду тимчасово пучку ханіту. Я розумію з цим фактом, і я думаю, що ми протягом сьогоднішній зараз доби відповідно ці очільники будуть переміщені посади, а вже за результатом проваження, посуду від посади. Конкретно прізвище людини, яка мала прийти. Я розумію, ви зайнята людина, мала до вас прийти і сказати Добрий день. От у нас є ситуація, зв'язки. Людина підозрюється по 115-й вбивство навмисне. І треба, ми не можемо її е, відсторонити, але ми маємо право її перемісти. Тому що потім це буде бити і по армії, і по Сокопутці, і по вам особисто. Е, тому що ви для цього е, несли службу у командувачі у командуванні сухопутних військ. Хто за це персонально несе відповідальність? Прізвище є людей? Точно не так. Персональна відповідальність вимикається через оперативне командування. І орган э, зміщує посади за поданням представника персоналу. На сьогоднішній день в мене теж ТВО, полковник лієнка, який теж півтора місяця призначений на посаду. А для цього був, нет, був полковник каченянка, який був до нового місця служби, був взятий з посади, в користь міст, місце з Лієнка прибув і полковник Ілієнка. Ми ж розуміємо, що людина не може бути сьогодні очільником е, того ЦЦК, де рік тому відбулося вбивство, ну або підозра по 115-й вбивство, а вона рік виконує ці обов'язки. Продовжує працювати. Як це не назвіть? Можна гратися про те, що не можемо відсторонити, але перемістити точно можна. І ви це не зробили. Я пропоную, щоб рухатись далі, дати доручення, генерал нам це сказав, протягом 10 днів ухвалити рішення, повідомити ТСК. Я знаю, що ви це зробите швидше як людина з досвідом, бо це не припустимо. Це справді, як кажуть колеги, це може мати вплив і на слідство, і інші речі. Через те ви маєте тепер повноваження. Конкретний факт є. Ми попросили, ви взяли на себе відповідальність, повідомте, будь ласка, ТСК про ухвалене рішення не тільки по цьому факту, а по там, де були люди з підозрами. Ми ж так і не почули прокуратуру власно ж я прошу озвучити прокуратуру, те, що просив Олексій Венчаренко, з приводу тих тої кількості кримінальних проваджень, які відкрито проти працівників ТЦК, що вони в принципі відкриті, крім того, одного про який ми говорили, і про по цьому одному випадку, конкретному, з приводу смерті людини, яку певний побудов ТЦК, будь ласка, проясніть ситуацію, яким чином там мінялися статті, яка зараз ситуація взагалі. Да. І чому підслідність не ДБР, якщо це військовослужбовець? Спеціалізована прокуратура в сфері оборони можемо з доброго дня, шановний Олександр Сергійович, шановні народні депутати України, заступник начальника другого управління спеціалізованої прокуратури в сфері оборони Андрій Жога. За дорученням заступника генерального прокурора. Уповноважений прийняти участь в засіданні тимчасової слідчої комісії Верховної Ради. По кримінальному провадженню за фактом смерті військовозобов'язаного Ковальчука з Вягільським районним відділом поліції розслідується кримінальне провадження з кваліфікацією частина 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Саме керівництво у даному кримінальному провадженні здійснюється Житомирською спеціалізованою прокуратурою у сфері оборони. У кримінальному провадженні загалом було проведено огляд місця події, допитано 22 свідки, проведено три одночасні допити та чотири слідчі експерименти з свідками. Проведено три психофіло. Психофізіологічне дослідження і застосуванням поліграфа, а також призначено присоветоно 10 судових експертиз, в ході яких не встановлено насильницьке спричинення тілесних ушкоджень Ковальчука. Є е, е, встановлено, що отримання ним ушкодження він отримав при падінні стоячи, зі стоячого положення з ударенням голови об по тверду поверхню, які він отримав під час е, двох е, приступів еподепсії. На даний час досудове розслідування у кримінальному провадженні триває. А загальні цифри повідомте? Загальні цифри повідомте кримінальних проваджень в Україні, і якщо є вироки, теж повідомте, будь ласка. Загалом, за, за, фактами, за фактами перевищення службово, службовими особами ТЦК повноважень при здійсненні мобілізаційних заходів, здійснювалось досудове розслідування у 339 кримінальних провадженнях. За результатами досудового розслідування до суду направлено 5 опланувальних актів, закрито 89 кримінальних проваджень. На цей час досудове розслідування триває у 245 кримінальних проваджень, з яких у трьох повідомлено особам про підозру. Крім того, за фактами застосування фізичного насильства побоїв, спричинення тілесних ушкоджень військовослужбовцями ТЦК щодо військових зобов'язаних здійснювалося досудове розслідування у 166 кримінальних провадженнях. З яких за результатом досудового розслідування, яких 17 опонувальних актів направлено до суду, закрито 80. На цей час досудове розслідування триває у 69 кримінальних провадженнях, у одному з яких особам повідомлено про підозру. За фактами незаконного утримання громадян в приміщеннях територіальних центрів комплектування здійснювалося досудове розслідування у 208 провадженнях, з за результатом яких закрито 84 наразі триває досудове розслідування у 124 кримінальних провадженнях. Особам про підозру не повідомлялися. За фактами незаконного затримання службовими особами ТЦК здійснювалось досудове розслідування у 235 кримінальних провадженнях, з яких по суду направлено 4, закрито 120. Наразі досудове розслідування триває у 111 кримінальних провадженнях. В одному з яких повідомлено про підозру. Вироки. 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 Вироки наразі вироків у кримінальних провадженнях даної категорії немає. Всі провадження перебувають на розгляді в суді. Тобто, по жодній з тих, що ви перелічили категорії, вироків немає, правильно? Так. Дякую вам. Олег Дмитро, я розумію, що в нас вже там піджимає час, порядок денний, інші питання, тому я там по двом іншим кейсом вже піднімати не буду, але я маю зазначити е, і попрошу е, не віддам документ, який в мене є пану Грузевичу, е, командувачу Своботих військ. Е, ще два е, скажете, призовника е, Михайло Войтович і е, Віталій Піковський. Якщо на двох підсумовуючи звернення і в суд, і були вести Міноборону, як завжди, скрізь де можуть, тільки там питання викрадення, тримання, як це часто буває у нас, але бачите, вироків немає. Жодних в ТЦК е навіть, декілька днів. По цим справам немає нічого, тому я хочу їх підняти, щоб був, був розгляд. Питання тиску на працівників ВЛК. ну, Принаймні так люди зазначають, що керівник ТЦК впливав на, на ВЛК, щоб вони там не надавали певний статус по стану здоров'я. Всі документи неявні, я, я їх просто передам, я вже не буду тоді. Піднімається питання, що ми зараз ви задали, тому що документи все одно ніхто відповіді не дасть зараз на них. Так, Дякую, Дмитро Сергія. Будь ласка. Правда, що розказав про колега. Щоб ми зазначили під протокол, час надати відповідь колезі в рамках роботи тиска, щоб це було там якісь 10 днів, 15 днів, але щоб він отримав, він міг повідомити і людей, і ми бачили роботу своєї тиска. 10 днів, щоб не було затримки відповіді, якщо колеги не заперечують, місяць термін як е, розглядається завдяки. Я, Я думаю, що ми з вами сперечатися будемо зараз.